Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні в нас приємна, хороша новина. Ми е, отримали дві установки насосних е, в такий період важкий для України і для міста. Бо ви знаєте, що місто постійно під загрозою, е, має ушкодження. І дві установки насосних, які ми отримуємо, це для наших пожежників, для ліквідації пожеж, які часто відбуваються при обстрілах, а також е, для е, вирішення аварійних е, питань, які виникають в нашому підприємстві «Водоканал». Тому я щиро-щиро дякую посольству Японії, е, яке посприяли для того, щоб наше місто отримало відповідну техніку і е, було завжди, ну, впевнено в тому, що при всіх загрозах будуть ліквідовані всі наслідки обстрілів е, російського агресора. А також, також щиро дякую Японії як державі і всьому народу, і платникам податків за те, що вони турбуються про Україну і вча- безпосередньо про місто Старокостянтинів. Так що найщи- найщиріші слова вдячності від нас, від нашої громади. І дай Бог, щоб скоріше закінчилась війна, перемога прийшла і настав мир, і ми мали гарні е, стосунки економічні і соціальні, а також е, міжнародні. І Україна стала членом Євросоюзу.
Ну, може задорожче, може як.
Да.
Е, с- нехай працюють на благо, нехай довго працюють і приносять е, користь.
Так.
А пожеж хай буде менше, і аварій теж менше. Але ж ми повинні бути готові до всього. Завжди.
Ну що, це чия котра машина? Хто вибрав? Твоя які?
Це оця машина.
Нісан. А? Нісан. Це Нісан?
Нісан, так.
Так, ну це ваше, так?
Микола Степанович, я дякую.
Все. Дякую. Дякую.
Дякую японцям, вашому сину. Дуже вдячні.
Так, е, треба <laughs> посольство все.
Дякую. І японцям дякую, що вони такі молодці, дають нам автомобіль.
Подиви.
Видно ці емблеми, так?
Точно? Точно.
Ні.